В Івано-Франківській обласній філармонії адвентисти провели благодійний концерт християнської пісні, щоб зібраними коштами допомогти Андрію Шведову, який очікує на трансплантацію донорської нирки.
Відвідуючи Андрія Шведова, його дружину, вони розказали про своє переживання і горе. Тому неможливо так просто спокійно відреагувати. І <clears throat> ми молилися і думали, як вирішити це питання. І виникла ідея не просто допомогти, а прославити Бога, щоб він відчув, що Господь про нього турбується, і люди доброї волі.
Шведов Андрій Миколайович – військовий льотчик першого класу, який у сорок два роки під час служби в армії втратив єдину нирку. Він народився з однією ниркою. На допомогу прийшла Анна, дружина Андрія. Вона подарувала чоловікові свою нирку. Після пересадки орган прижився, однак через спричинення катетером пошкодження у нирку потрапила інфекція. В одеській клініці Андрієву нирку двічі намагалися врятувати. На превеликий жаль, нічого зробити не вдалося. Запорізький міжрегіональний центр трансплантації готується пересадити Андрію нову нирку.
Те, що спонукає всіх людей доброї волі, зокрема послідовників Христа. Будьте милосердними, будьте такими добрими, як наш Небесний Отець. Ми цього навчаємось, і це повинні проявляти чи стверджувати це своїми ділами. Це важливо.
Для цієї людини зараз надзвичайно важлива наша допомога, і якщо в нас є така можливість, ми, можна сказати, зобов'язані це зробити, адже Господь робить для нас набагато більше, і маленька частинка від нас, від кожного від нас маленька частинка стане великою допомогою для цієї людини.
Програму благодійного концерту склав спів християнських виконавців з України, а також гостей із далекої Африки. Андрій Шведов, для якого був організований концерт, також узяв участь у співі.
Ты знаешь, как хочется жить в миг, когда койки прибило, встать и всем объявить, объявить, мой Господь, только в нем моя сила.
Відвідувачі концерту зібрали на операцію з пересадки нирки близько двадцяти тисяч гривень. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Івано-Франківськ, Вісті Надії.